З приводу фонду енергоефективності. Величезний ринок. Коли мені задають питання, яким чином ви бачите зростання економіки, я кажу, що, що саме енергоефективні заходи – це один із тих моментів, які дадуть зростання економіки України. Величезний ринок, сорок мільярдів євро, в якому є технології, в якому є робочі місця, в якому є практично нова Україна, яка менше споживає, менше платить і є незалежною. І тому саме створення фонду енергоефективності, ця модель вже презентована. Я думаю, що на наступному тижні ми її ще додатково будемо презентувати і саме будемо готувати окремий закон по впровадженню цього фонду. Дайте, будь ласка, наступний слайд. Що саме дає напрямок реформи енергоефективності? сто тисяч робочих місць. Це висококваліфіковані робочі місця. Це люди, які є інженерами, це люди, які є технологами, і це виробництво, яке на сьогоднішній день може працювати в Україні по лічильникам, по виготовленню І Т П, по утеплювачним матеріалам, по інфраструктурі внутрішньої мережі будівель, по ремодернізації теплокомуна-, теплокомунальних підприємств. Це практично додатково два мільярди зменшення тиску валютно-платіжного балансу. Це практично зменшення витрат на субсидії. Чому? Тому що ви знаєте, що в минулому році було заплачено вісімнадцять мільярдів субсидій, в цьому році заплановано тридцять п'ять, і ця кількість буде зростати, якщо ми не будемо рухатись в цьому напрямку. Тому, шановні народні депутати, я би хотів би в першу чергу побудувати саме взаємовідносини уряду і Верховної Ради на принципах реформ і впровадження реформ, на підтримки один одного. І тільки завдяки нашим спільним рішенням може зростати економіка. Ніхто за нас не прийде і не зробить. І на сьогоднішній день саме зростання економіки я очікую від реформи децентралізації і реформи енергоефективності. Дякую за увагу. Слава Україні!